Вчора в громаді було жалоба, ми попрощалися з двома нашими захисниками. Сьогодні ми прощаємося з нашим захисником і героєм Віталієм Володимировичем, який, не вагаючись в складну хвилину для країни, коли російські окупанти спланували прийти і захопити всю Україну, щоб катувати і вбивати українців, руйнувати наші міста і села. Він один із перших пішов на передову і зробив все для того, що російська орда не прийшла до нас на Вінниччину, що ми сьогодні спілкуємося своєю рідною мовою, маємо свою культуру, маємо прапор, гімн. І завдяки таким йому так воно все і залишиться. Ми маємо жити і пам'ятати всіх наших героїв, які віддали життя за Україну і за кожного з нас. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава! Знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.